Пізній вечір суботи. Зала очікування терміналу Б аеропорту Бориспіль. Підказка інформаційного табло. Останній рейс з Москви вже прибув. Друзі-конкуренти з іншого каналу вже на поготові. Застигли навпроти дверей, звідки має вийти він. Але даремно чекали. Тут він не вийде. Олександр Алієв повернувся до Києва через ВІП-термінал. Ранок неділі, база «Динамо Київ». На тренувальне поле виходять гравці, що не брали участі у вчорашньому матчі чемпіонату України. Їх очікує тренування за надсучасною методикою, головна суть якої – не встиг, погано обробив м'яч і тобі відкусили ногу. І нарешті кульмінація. Олександр Алієв власною персоною у Києві у формі з динамівською емблемою.
То, что у меня с Палычем э, хорошие отношения, это не надо говорить, что он, да, мой любимый там тренер. Я вернулся домой, вернулся в свой родной клуб.
Більше того, Алієв зізнається, що доплатив з власної кишені, щоб тільки його відпустили з «Локомотива». Він так хотів і вірив, що перейде назад у «Динамо», що почав перевозити речі ще до підписання офіційної угоди.
Да, было такое.
За пару дней или когда?
Ну, не за пару дней, это было и за месяц где-то. Я уже, знаете, я всегда надеялся, и то, что я был уверен, то, что я сюда перейду.
Перше тренування Алієва на київській землі не міг пропустити Артем Мілевський. Друзі ж бо, а тепер ще й сусіди по кімнаті.
Его поселили рядом вместе с моей комнате, то есть как бы мы живем вместе. Но даже когда он был в «Динамо», мы не жили, мы жили в разных комнатах. Поэтому, да, очень рад этому. Мы, «Динамо» приобрело очень сильного игрока в лице его, и я думаю, что если он наберет, а он должен набрать такую форму, которую он был в «Локомотиве», он очень сильно нам поможет.
Прийшов подивитися на новачка і Юрій Сьомін, але щось підказує, що нічого нового він не побачив. Не дарма ж він прохопився, що Алієв – це гравець основи. І наостанок ще раз трохи про нову методику тренувань. Гравці у захваті. Радий новим партнерам Алієв, але надто витратно. Одне тренування – сто доларів собаці під хвіст.